Самий нестандартний розіграш на перше квітня, на який колись повелася майже уся Швеція. В середині двадцятого століття більшість жінок Швеції віддавали перевагу колготам із шовку. Але все змінилося з появою нейлону. Рекламні агенти, які виводили на ринок новий продукт, вирішили провернути доволі хитрий трюк. першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по центральним телеканалам Швеції показали цілий сюжет, де поважний експерт з наукової точки зору пояснював, що якщо на чорно-білий телевізор одягнути нейлонові колготки, то картинка в телевізорі стане кольоровою. В цей самий день колготи з нейлону розібрали з усіх магазинів. Але коли люди вирішили перевірити лайфхак, то ніякого дива не сталося. На всі претензії незадоволених покупців була одна коротка відповідь: «Вітаємо з першим квітня». Так зародилася нова мода на нейлонові колготки, а цей жарт увійшов в історію.